Це шляхетно зроблений фестиваль, він дуже продуманий, він про сенси.
Ми оголошуємо літературний фестиваль «PORT» відкритим!
Дякуємо вам під ваші гучні овації.
Це величезне щастя мати можливість засновувати культурні фестивалі в країні, яка веде війну.
Тут справді немає випадкових подій і випадкових людей. Мені сподобалася чудова аудиторія, дуже вдячна, тому що події відбуваються одночасно на трьох локаціях і скрізь багато людей. Це люди, які прийшли на подію, які знають спікерів, які знають тему, про яку вони говорять.
Цей фестиваль і та кількість людей, яка є на ньому, це однозначне маркування українського простору.
Одеса має все для того, щоб почати творити власну літературу, яка є частиною великої української літератури.
Те, що я бачу зараз, це величезний позитивний зсув.
Дуже поділяю ту візію і ті цінності, те бачення, яке вклали організатори фестивалю в його програму і в те, як він вибудований і які теми намагається досліджувати і обговорювати.
І це велике щастя працювати в цій команді.
І я дуже вболіваю за те, щоб у них все вийшло, щоб це було світлим спогадом для команди, бо їй ще належить зробити дуже багато.
Для мене це величезна честь і дякую за цю подію неймовірно.
Читайте круті книжки і вірте, що у нас все буде добре.
Дуже вам дякую.